Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би вам розказати, скільки ж кролиця може привести кроленят за рік. Ну, ми будемо розпочинати. Скільки ж вона може привести? Давайте підрахуємо разом з вами. Ну, кролицю, зразу скажу, що кролицю можна злучати десь, ну, різні породи по-різному, але злучати можна їх десь приблизно в середньому в п'ять місяців. Такі е, малі породи. Десь в п'ять місяців, чотири-п'ять місяців можна вже їх злучати. Але скільки ж, коли її можна злучати? Е, після окролу. Е, приводить десь кролиця, давайте візьмемо вісім штук за окрол в середньому. Може десять привести, може там шість привести, візьмемо в середньому вісім. вісім кроленят за окрол. Якщо ви будете злучати і зимою їх кролицю, і ну там в любу пори, пори часу, якщо у вас там є тепле приміщення і вона може спокійно приводити, ви можете спокійно її злучати і зимою, і ці кролики набагато будуть виносливіші, ніж ті, які вона привела літом. Тому зимою теж можна злучати. Е, скільки ж вона може привести? Давайте візьмемо так, ви злучили кролицю, вона бігає місяць, е, приводить. Потім ви місяць тримаєте її з кроленятами, щоб вона їх вигодувала. Е, Я дивився відео, що можна злучати зразу там на другий, третій день можна вже злучати кролицю, як тільки вона привела, зразу злучаєте, тоді відлучаєте, і вона знов приводить. Але цього робити не потрібно, тому що кролиця теж живе створіння, її теж треба восстановлюватись. Тому тримаєте десь місяць з кроленятами і далі відлучаємо кроленят. Кроленята вже самі по собі там їдять, п'ють водичку, все самі вміють робити. Якщо вони вже це вміють робити, ви вже можете відлучати. Це можна десь робити приблизно місяць. Це вони вже можуть самі їсти і пити. Відлучили ви. Якщо ви відлучили, її треба восстановитися. Як мінімум, треба зачекати два тижні, щоб вона трошки набрала вагу, щоб вона могла наступний раз приводити вже, щоб була трохи і маса в неї була, і щоб молоко постійно. Якщо вона відгодована, то вона сама, типу, її організм знає, там, скільки вона зможе вигодувати кроленят, і чим більш вона така масивніша, тим більше вона може привести кроленят. Тому що організм підготовлений до цього, і вона знає, що її стільки так будуть годувати, і вона зможе там вигодувати, допустимо, десять кроленят. Вона приводить десять кроленят.
Е, беремо десь е, на один окрол, на, од... на одну партію кроленят, десь беремо два з половиною місяці, щоб вона знов приводила. Е, щоб знов можна було злучити. Вона приве... Злучили ви, перевели, це два місяці, і ще два тижні, щоб побігала вона так, сама. Тоді ви можете знову її злучати. Два з половиною місяці. десять місяців, дванадцять місяців беремо. Це виходить у нас, якщо в середньому вісім кроленят, це виходить сорок кроленят. п'ять на вісім – сорок штук. І того сорок кроленят може привезти одна кролиця. Якщо ви хочете робити на цьому бізнес, я вам можу сказати, це дуже прибутковий бізнес. сорок кроленят, навіть ви будете зразу продавати там через місяць там по сто гривень. сто гривень це сорок за рік, це чотири тисячі за рік. Да, це небагато, я вам скажу. Але якщо тримати багато кроликів, то можна на цьому нормально заробляти. Це більш реалістичне таке ситуація. А, бо деякі розказують, там, що можна прям дуже масштабні гроші получати. Да, ну ви можете відгодувати там ще цих кроленят, вже продавати там по триста, по чотириста гривень. Це більш прибутковіше, тому що вони з'їдають небагато, ці кроленятка, але їх і важче продати. Набагато їх важче продати. Ще можна продавати, якщо ви там можете забити кролика, можна продавати його м'ясом. Ви там продаєте, там, наприклад, сто п'ятдесят гривень кіло м'яса. сто п'ятдесят гривень, там три кіла в кролика, чотириста п'ятдесят гривень. Але в кролик, кролик ще дає шкуру. І я знаю, що закупляю шкуру кролячу зараз дуже дорого. Я дивився п'ятсот гривень кіло. Щоб було десь кіло, треба десь чотири шкурки. Ще якщо ви берете чотири кролика, там забиваєте, тих продаєте, ще виходить п'ятсот гривень плюсу. Це з одного кролика ще за шкурку десь двісті п'ятдесят гривень. Геть, якщо навіть двісті. Навіть якщо двісті, то це теж немало. Тому плюсуємо ще двісті, чотириста п'ятдесят плюс двісті, це вже шістсот п'ятдесят. Це вже набагато прибутковіше. Але можна, якщо у вас дуже породисті кролики, їх теж можна продавати е, по дорогій ціні. І які люди там хочуть іменно тримати е, кроликів породистих, чиста порода, щоб була. Е, люди це понімають і беруть це по великій е, ціні. Любу ціну готові віддати, щоб був в них чистий кролик.
Так що можна ще продавати породисті кролики. Ну, ми підсчитували, скільки може привести кролиця кроликів за рік, і виходить десь сорок штук. Може бути погана кролиця, якщо ви там взяли якусь <clears throat> поганеньку кроличку, то вона приведе менше. Але все ж таки, ну, бувають такі ситуації, це якщо у вас дуже буде все хорошо, все нормально, то це так зможе привести. А може попастися погана кролиця, може їх порозкидати. Е, може там злучили ви, вона може не привести. Бувають різні ситуації, бувають різні кролики. Е, тоже це зависить від, теж від хазяїна в деякій ситуації, там як він кормить кроликів, як доглядає за ними, це теж може і, і за цього бути. Але й може і попастись кролиця погана. Тому може привести вам мало кроликів. Але якщо ви будете дивитися там за своїми кроликами, щоб не змішувати їх там, лінії не змішувати, то буде, будуть у вас, по-перше, і здорові кролики, масивні такі гарні, і будуть багато приводити кроликів. Я ще можу там розказати вам, що робити, щоб вони приводили кроликів багато. Якщо вам цікаво, можете написати коментар і поставити лайк, і я знімлю, якщо вам це буде цікаво. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, до нових зустрічей.